Доброго ранку, 2 січня, другий день уже нового 25-го року. Сьогодні просто на вулиці весна. І в нас на кухні закінчилась морква. Тому зараз Сашуня візьме лопатку і покопає нашу експериментальну моркву. Давай отут, Сань. Давай отут. Не викопували на зиму моркву. Зараз подивимося, що тут з неї ми будемо мати. Копаємо 2 січня. Так. Ну, трішки потужна.
Потужна морквина.
<laughs> Ось о, потужна. Ось диви, яка потужна. А ну, тут копани. Ну, така сама, така тугенька, все тільки оце волосся. Це ж волосся все зіб'ється. Так. Ну, це такий сорт маленька. Диви, яка гарна. А ну ще. Ні, там уже немає, все вибрала добре. Ось тут. О, така морква. Твою наліво, оце морква. Диви, яка морква. Опа. Опа. Ось що сама велика. Так, і тут порівняй. Ось я оцю щас вирую. Диви. Диви, яка морква. Ах ти, ядрен батон. Так. О, диви, яка гарна. Диви, яка гарна морква. Просто досить синь. А ось о, диви. Зараз оці ще дві докопаю, ось що видно їх тут. Все, хватить. Диви, яка морква. Свіжесенька, аж світиться від того, що вона така соковита. Так що,
Тут же посажений рядочок.
да, я просто ногою стала. Так що на зиму можна садити моркву і не боятися. Не садити, а не викопувати. Диви, яка прямо аж світиться від соковитості, що вона така тверденька. Так що морква <laughs> риймо урожаї 2 січня. Ну, сьогодні погода, ну просто весна, просто весна і тепленька. Якби не вітер, то я не знаю, градусів, мабуть, 10 тепла. Природа повністю все змінилося. Так що отака морква. Зараз я її помию і будемо їсти. Дуська лопату однесла. Вона в нас хозяйка, прямо нема де й плюнуть. Лопату, все про неї. А я сьогодні позмивала отут трішки, тому що ви ж розумієте, що... Так, а що ж мені взяти? Тут у мене кругом мої сіміна, боже. Все зайняте. Хотіла в цю миску. Дивіться, це астра насіння. І ось дивіться астра. Бачите, як я зібрала, отак поклала, і воно у мене тут на вулиці лежать це насіння. Це правдоподобно, бо деякі пишуть, що ой, вона купує, все бреше. Та, звісно, все я брешу. І в мене ось воно тут стоїть. У нас все таке, як холодильник. Бачите, тут у нас молоко, все, ну, тому що тут температура як в холодильнику. Зараз я візьму якусь... А я ось візьму це те, що на вулиці. Я ж кажу, що погода. І ось у мене теж астра. Бачите?
Це мама з кабака вибирала зерна з гарбуза. Це брату віддасть. Це що? Це щось таке її. Горіх якийсь ворона, мабуть, загубила. Так, що там коти робили? Сьогодні подруга, я ж оце встаю, ми снідаємо, нагріла. Пробую сама на смак, як по солі все. Те, що ми їмо. Диви, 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 та ти що, баскервілі? І щось погано поїла. Нічого, кажу, дорогуша. Забрала в холодильник, поставила, кажу, поїси. А це у нас тут полігон. Фу! Не надо, то коти там понасирали. Гляньте, що робиться. Це коти сусідські. О, диви. І що робить? Нічого. Будемо загортати, в гімно вибирати, тому що ну, це природа, куди ти дінешся? За цього ходить скандалить. А ось диви, прямо на клубніки, що мало місця, вже на клубніки насрало. Ти розумієш? Тут полігон і тут. У нас площадка для чужих котів. Ну так що ж я зроблю? Це природа. Буду йти котів у мордяку кидати хазяївам, чи що? Нехай. Переберемося. Пішла, пішла, Сашу загубила, побігла, побігла. Угу, угу. Ага, ага. Ага, отам щось ти потеряла, це точно. Там кактус, як уколися, йди сюди. Там кактус, не ходи туди. Ти там щось потеряла, да? Потеряла. Потеряла. Дуська. <laughs> Ти манюська. Так, давай, бігай, бігай, гуляй. Гуляй. Де хочеш, гуляй. Лапи помиємо і все буде окей. Так, зараз я сюди цю моркву зсипаю. Ну, це така карателечка малесенька, так, це таке насіння було такої маленької моркви, так що, ну, це, звичайно, що дуже маленька. Так, а що це в мене тут оце з лілії? Бачите, яка палка, я не можу її викрутити, ну, нехай. Оце, бачиш, нехай стоїть ще. Не викручується, то хай стоїть. Це вже відгнило ці пагорби. Бачите, ось з цього, а те не викручується, нехай буде. Що таке? Ти Сашу потеряла, да? Домой хочеш? Так гуляй, де яка погодка хороша. Гуляй, гуляй де хочеш, бігай. Не, коли дозволяють, воно ж не так, розумієте? Воно скучно. Так вам на урожаї помить, поки що хватить, да. Да, я, пожалуйста. А так кришка чиста була, ма.
А я ж не знаю.
Та я ж її туди поставила.
Я тут не знаю. Хороша вона чи.
Хороша, така прямо соковита видно. Прямо ухті-ахті, помить її. А воно оці усики всі одмиваються. Нехай в пакетики поставить воно.
Так, а може потерти?
Не треба, зачем? Хай буде свіже. У нас потертий там ще, по-моєму, трошки є.
Ну, трошечки, ну нічого. Так що. Так, а я зараз, знаєте, що візьму? Дивіться, які двері в мене на щось, такий задріз. А отут з цієї сторони прямо, ну, пиль. Диви, які двері. Фу, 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 фу. Зараз я їх помию, щоб були чистенькі. Звідсіля і звідтіля. Вони дуже чисті. Забризкалися чогось, да? Да. А чого ти не в тапочках ходиш, яке я тебе купила?
Вони такі жаркі, Алла.
Жаркі, отож я тобі жаркі купляла спеціально. Так вимила. Ну, вони то, звісно, тут будуть, може, де й біленькі, але немає того пилу, диви, які двері. Мені Дуся помагала. А Дуся, як бачиш, що одіваємося, все, в неї починається паніка. Вона думає, що ми кудись уїжджаємо. Ні, Саша буде підвал мазати далі продовжувати. Цемент, щоб не пропав, буде мазати. Куда ты идешь, Сашка? Ты куда одеваешься? Ты что, вообще? Как это так? Мене тут залишити не може такого бути. Я хочу товариство. Товариство хочу. Угу. Так, що якісь штани в тебе такі негарні. Не джентльменські зовсім. Дуська, Муська. Муська, Дуська, ди така, диви, яка ця Дуська, диви, яка отаке їй надо, отаке вона любить. Любить, коли так буде стоять і час, і два, і три, і п'ять, і шість, і хвост буде махать, вообще нічого делать. Нечего делать, дай лапу, дай лапу, друг, на счастье мне. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. А в кого носик мокрий? Ну покажи. Іди витрим носика, йди. Дуся, йди носика витрим. Іди, моя маленька. Іди. Іди, я витру. Іди, іди. Дай тобі, я так рукою витру. Отак. Все, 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 іди гуляй. Куда тебе? Да я сполосну тут. Так, сказав бідняк. О, ще треба оце помити, оцю гардібарушу. А, гараж пішла. А, на що я їй? Ага, це як Сані нема, то вона з нами друже. А так? А так нема ділов. Що там такое? Дорогуша, ну ти ж по етім не ходи, по нарцисам, ходи по траві, по землі, де нічого нема. Дорогуша. От блаженство. Гуляю тут наліво-направо, і псів немає. І я тут сама хазяйка. Так, без мене тут вода не освятиться. Ну, погуляй ще трішки, погуляй. Я піду зараз застелю її ложе. Отак у нас кожен ранок. Бачите, ви що робиться? Та я сьогодні свої штани трусила, так хай Бог милує. Нічого.
З нас теж лізе. Так що це таке діло. Ми до цього нормально ставимося. Є пилісос, попилісосили. Та хай трішки провітриться хата після ночі. І все окей. Не треба на цьому, як кажуть, бзік робити, сходити. Ой, мої любі, я ж вам забуваю показати. Ви подивіться, на Новий рік не відкрилася, але дивіться, яка краса. Ви просто подивіться, яка краса. Диви, яка трубочка ця, прямо аж страшно її чіпати. І наверху 5 квіток. Яка краса. Вітя, дякую. Майже до мого дня народження відкрилася ця квітка. Отак. Отак, отак. Так, добре, застилаю ложе. Це її носовий платочок. <laughs>